Сонце, літо, все оживає. Так хочеться позбавитись втоми та наповнитись енергією, подарувати собі легкість та повернути життєві сили. Тут, в Arden Palace, я обрала терапію Маєра. Це не просто очищення, це лагідне перезавантаження організму. І головне – під наглядом лікарів. Спочатку діагностика, дихальний тест, аналіз мікроелементів, мікробіота. Потім спокійне лікувальне харчування. Тілу стає легше. Пресотерапія, лімфодренаж, душ Шарко, спа. Через сім-чотирнадцять днів ти повертаєшся до себе. У тілі легкість, у голові тиша. І приходить відчуття. Турбота про себе – це не розкіш, це основа. Arden Palace – детокс, який починається з уваги до себе.